У ці дні дев'яносто два роки тому в українських селах уже лютував голод. Так, тоталітарний комуністичний режим хотів винести нам вирок смерті. Мільйони невинних українців без жалю були винищені голодомором. Тоді помирало сімнадцять чоловік на хвилину, двадцять п'ять тисяч щодня. Кожен прожитий день був подвигом, але надії не втілював. Неоплакані і невідспівані, поховані без труни й молитви, позбавлені могили сім мільйонів українців. Парадокс. Вмирали на родючих чорноземах, просто на полях, на шляхах, у холодних хатах і на лавах померзлих вокзалів. Поодинці і сім'ями вимирали роди і цілі села. Надто багато безіменних могил залишили за собою безхлібні тридцяті роки, адже хрестів над ними не ставили, не встигали. До цвинтарних книг імена не вносили, в живих не було сили. Дотепер ми не знаємо імена всіх, хто загинув від голодної смерті. Їх не називали героями, їм не ставили пам'ятників чи обелісків, про них примушували забути. І все ж одного не врахували тоталітарні вожді – здатність нашого селянина все витерпіти, все витримати і померти, вчепившись у рідну землю. Україну можемо втратити, писав переляканий диктатор влітку тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Він боявся втратити Україну як ресурс, без якого побудова могутньої тоталітарної імперії залишилась б тільки мрією. Щоб не втратити, він вирішив стратити її. Причина смерті – українець. Саме такі записи в актах про смерть тодішніх селян знайшли дослідники Голодомору. Та Україна вижила і не тільки зберігає пам'ять про страшні сторінки минулого, а й свідомо та самостійно творить власне майбутнє.